Найкращим е, є методом це такий м, метод Баса. І він зараз модифікований трішечки для того, щоб краще вимітати саме е, наліт. Тобто ми беремо обов'язково під кутом сорок п'ять градусів, тримаємо і починаємо коловими рухами ось так вичищати. Модифікований він тим, що в кінці рух відбувається такий вимітаючий.
Угу.
Переходячи далі, ми починаємо теж ось вимітаючими рухами і донизу. Так.
Круговий рух і вимітаючий.
Так, почистивши е, ось передню зону, ми переходимо на внутрішню і точно так само ви- е, під сорок п'ять градусів і потім донизу.
А.
Передні зубчики ми чистимо ось так. Якщо це тонкі ворсинки, то вони, звісно, з-під ясен забирають ці залишки які ж їжі, які залишаються. Звісно, потім у нас е, після того, як ми почистили, є ще додаткові методи. Е, Це міжзубні йоршики, які використовуються, і флоси, зубні нитки, якими теж потрібно вміти користуватися.
Угу.
І, звісно, найчастіше це лікарі-гігієністи, пародонтологи, вони вже підбирають е, саме зубну нитку, флоси і е, обирають відповідний розмір.